Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, як і минулого року, Тимошенко вчора помітили на концерті Кричевського у Конча-Заспі. Концерт проходив у розкішній локації Конча-Заспа Резиденс. Ну а що, депутати собі зарплату підняли, а людям і тарифи можна підвищити. Вони ж точно в Конча-Заспі відпочивати не будуть, не правда ж? Зазначимо, сім'я Тимошенко заробляла на тендерах для армії, з'явилося ім'я бізнесмена, який причетний до схеми. Глава «Батьківщини» Юлія Тимошенко та члени її родини, зять та його батько стали фігурантами розслідування Бюро економічної безпеки БЕБ. Про те, що Артур і Леонід Чечоткіни мають практично монопольне становище у постачанні продуктів харчування до Міністерства оборони, Обозріватель писав ще кілька тижнів тому. Тепер зв'язок Тимошенко з держзакупівлями розслідують і силовики. Як з'ясували співробітники БЕБ, кілька компаній з орбіти Юлії Володимирівни разом із фірмами бізнесмена Олега Атаянца ухилялися від сплати податків майже на чотириста мільйонів гривень. Детальніше читайте у матеріалі «Обозріватель». Леонід та Артур Чечоткіни протягом кількох років завоювали фактично монопольне становище у постачаннях продуктів харчування Міністерства оборони. Більше того, за інформацією «Обозріватель», саме вони зливали інформацію на своїх конкурентів, які також отримували тендери на сумнівних умовах. Другою особою, причетною до схеми закупівлею продуктів, може бути одеський бізнесмен Олег Атаянц. Ймовірно, це земляк, одеський партнер сімейства Чечоткіних. Офіційно Олегу Атаянцу належить низка підприємств, які займаються виробництвом продуктів. У деяких компаніях він залишається власником, в інших залишився тільки в історичних даних. Серед них Агроресурси, Агроземресурс, Буджак один Л, Арогродукт. За даними обозрівателів, у схемі із ухилянням від податків має відношення компанія «Новопостач». Підприємство також зареєстроване в Одесі, тендери Міністерства оборони засекречені, тож відстежити участь у держзакупівлях за допомогою відкритих даних не можна. Одного із фігурантів не так давно вивели в наручниках. Раніше його пов'язували з ТОВ «Воєнсервіс Волонтер», а Таянц був співвласником ТОВ «Мезон К» разом із колишнім власником воєнторгу Андрієм Усенком. Компанія «Воєнторг Волонтер» отримала тендери на постачання харчування у Дніпропетровській, Запорізькій, Волинській, Закарпатській, Рівненській, Львівській областях, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій та Харківській областях. Реальні ж бенефіціари сімейства Чечоткіних та їх впливова родичка Юлія Тимошенко. Компанії-переможці державних закупівель у дві тисячі двадцять другому році постачали продукти харчування для державних структур. БЕБ перевіряє причетність до організації та діяльності злочинної схеми членів сім'ї народного депутата України, голови однієї з фракцій Верховної Ради, йдеться у правоохоронців. Схема працювала так: постачальники закуповували свій товар за готівку, а за документами такі операції проводили як закупівлі від інших підприємств, деякі з яких мають ознаки фіктивності. За результатами розслідування вже було накладено арешт на вісімсот мільйонів гривень, які перебувають на рахунках компаній-постачальників. У ході слідчих дій Д Детективи Б провели двадцять обшуків. Тимошенко раніше забезпечила своєму зятю вплив на державну зерново-продовольчу корпорацію. Ймовірно, за право призначити свого менеджера до держкомпанії Тимошенко продала голоси депутатів своєї фракції. Так, опозиційна «Батьківщина» дала дванадцять голосів за бюджет України на дві тисячі двадцять перший рік. Таке голосування нонсенс. Опозиція традиційно не підтримує бюджету коаліції або монобільшості, оскільки не бере на себе відповідальність за рішення влади. Наприклад, Європейська солідарність, «Голос» і навіть О П З Ж не дали жодного голосу за. Політичний життєпис Залізної Юлі вражає своїми масштабами та здатністю Тимошенко бути таким собі феніксом української політики. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.